Привіт! Сьогодні розберемо тему мотивації. До мене у Дірект надійшов такий запит від мого підписчика.
Вітаю, шкіряник не хоче дитина вчитися, геть не знають, що робити, шукають в інтернеті, гуглять, не знають, як змотивувати до навчання. Допоможи, підкажи, як мотивувати.
Є в мене одна ідейка, як виправити цю ситуацію. Але якщо серйозно, то мотивація завжди йде зсередини. Ми не можемо мотивувати ззовні. Є потреба, якщо потреба називається словом та йде поштовх до дії, це є мотивація. Тобто мотив виконує дві функції. Він називає потребну та штовхає до дії. І тоді вже людина вмотивована щось робити. Інакше ніяк це не працює. Звичайно, можна спробувати зацікавити цікавими заняттями, і тоді буде йти здвиг мотиву на ціль, і, можливо, дитині буде цікаво і надалі вивчати цей предмет. Але мотив завжди зсередини. Немає потреби, немає і мотивації. Ми можемо тільки управляти, керувати цією мотивацією, але не створити її.